Так, роблю, в общем, під'єдную, просто підключаю розетки, підключаю лампи, це щоб ви розуміли, оглядова яма. Чисто, щоб було зручно, щоб зліз під машинку, вмикнув і є світло. І розетка там щось під'єднати, навіть ту ж саму лампу. І коли я декілька років назад перший раз це робив, ну, звісно, я інженер, тобто мозги працюють, і то були десь якісь складнощі. складнощі. Дивіться, які моменти. Зараз я під'єдную розетки і світло через один провід. Ось такий. два на два і п'ять. О, так. Тобто плюс-мінус для розеток навіть у фошку я під'єднував, все чітко, класно. Ось такі з'єднання використовую. Але ось як бачимо, тут більше з'єднання, тому що під ось такі провода потрібно трішки більше. Тут ось все написано. Зараз фокусуємо. Ось тут на десять-дванадцять ампер, але трішки більше потрібно вибирати. Так, які моменти? Дивіться. Оце у нас йде розетка. Ось. А оце ось, оце головний. Оце і оце йде розетка. Ми під'єднуємо все ось так на оце плюс, це мінус, грубо говоря. Тобто оце ми під'єднали на цю сторону все. Потім виключатель ми маємо. Ось виключатель. Один вихід під'єднуємо сюди, а на іншу планку ми вже плюс-мінус запитуємо ось ці виключателі. Тобто плюс-мінус. І тут у нас плюс-мінус є, грубо говоря. Ми їх розриваємо. Ось, бачите? Тобто, по факту, ці дві планки під'єднані. Ось так ми їх розірвали, бачите? Тобто, плюсик у нас пішов, а мінус ми розірвали через виключатель. Не знаю, зрозуміло я об'яснив чи ні. Це у нас одна лампа йде і інша. Плюс і мінус. Ну, в мене так. Може якось чисто у електриків по-іншому, але якось так. Тобто, щоб ви розуміли, це я в Аврорі купив саму звичайну цю коробку, щоб потім оце все ось так гарненько закрити. І у нас все було закрито. Ось так. Хоба. І все. Тобто, а оце всі прокладемо ось на такі фіксатори. Зараз я вам покажу. Ось, до речі, у мене ось такі лампи, рекомендую. На п'ятдесят два вати. Тобто і гарно світять, і все круто. Теж на різний діаметр проводів є отакі фіксатори. Ну, плюс-мінус нормально. Тобто отвір робимо, впихуємо і туди провід.
Тобто самий мінімум я вам розповів. Тут лампи поки що ось так з'єднав, можна взяти якусь термоусадку і все це на термоусадку. Так що уроки від електрика, хоча я не електрик, але якийсь мінімум я вам сказав. Може, комусь знадобиться.